Звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Відтепер Мега у соцмережах. Штучний інтелект тепер у вашій кишені. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Це тру, тру, бажання для нас із тобою. Це тру, тру і королі.